Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі три тисячі чотириста дев'яносто п'ятий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон вісімсот тридцять одну тисячу гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер три. І ми вмикаємо лототрон. тридцять один, двадцять п'ять, вісім, сорок два, тридцять два. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч чотириста двадцять сьомий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер три. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! тридцять дев'ять, двадцять, п'ятдесят дев'ять, шістдесят п'ять, тринадцять, двадцять дев'ять, шістдесят, дев'ять, п'ятдесят, двадцять вісім, п'ятнадцять, сімнадцять, тридцять три, сімдесят, сімдесят вісім, вісімдесят, вісімнадцять, чотири, сімдесят три, сімдесят чотири. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч двісті вісімдесятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу.
п'ять, чотири, один. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. п'ять, чотири, один. Бережіть себе. Все буде Україна!